Вирішив я виловити форель, бо хочу мирної риби запустити, і щоб вони собі мирно плавали, щоб їх не атакували, так як нас росіяни, гандони, кацапи ті. Тому, ну, вона крепка риба, ця форель, звісно, вона. Та й вона в'юнів мені їла так аж швидко. У мене є, до речі, відео, я скинув. Як в'юна вона ловила на люту, скажімо так. Отака о. Невеличка, але запекти саме раз. Саме, саме файненько. Скільки сантиметрів? Ну, якщо вже взяти з хвостом і з головою, там 25 десь. Ось так. Не знаю, чи ще є, мабуть, ну, я думаю, що, можливо, одна-дві є, не більше.